Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Круп, і сьогодні ми поговоримо про пауеркріп у двох іграх одразу. Це в нас Honkai Star Rail та Genshin Impact. Щодо Wuthering Waves, то там поки що про це казати зарано, тому що грі ще от тільки виповниться один рік, тому в неї все ще попереду, і коли пауеркріп дістанеться до неї, ми, звісно, поговоримо і про це також. Однак сьогодні мова піде про дві гри Хойо. Що ж, чому пауеркріп у Геншині відчувається значно менше, ніж у Старрейлі? Саме на це питання я і буду відповідати в цьому відео. Тож вмощуйтеся зручніше і погнали! Якщо подивитися на всіх персонажів, які є в мене в Старрейлі на аккаунті, то багатьох з них я взагалі вже не використовую. Це, по-перше, майже усі чотирьохзіркові персонажі, з них з корисних можна виділити зараз тільки Герту, Галагера, Березень та, можливо, Пелу. А, ще Мозе, так, його я теж інколи використовую. Решту чотирьохзіркових персонажів, вони в мене просто лежать. Не те, щоб вони були зовсім поганими, однак при наявності інших персонажів брати когось з четвірок немає сенсу, тому що вони не дають щось унікальне, за рахунок чого я б їх використовував. Так, раніше я брав Асту в Pure Fiction на роль хілера, тому що там хілер не те, щоб дуже потрібен був, а за рахунок швидкості від Асти можна було б зекономити багато ходів і, власне, набити більше очок. Однак зараз я перестав її використовувати, тому що на моєму аккаунті банально з'явилося більше п'ятизіркових саппортів, і чотирьохзіркові втратили свою актуальність.
What should I observe today?
Окей, давайте ближче до пауеркріпу особисто от одного персонажа з другим персонажем.
What should I observe today?
На мою думку, найяскравіший приклад старого персонажа, який від початку був вдалим, і цей персонаж має гарний потенціал, це або Зіла, і так, я буду називати її Зіла. Так, я знаю, що якщо з німецької транслітерувати, то це буде Зеле, однак мені подобається її називати Зіла, тому все, закінчимо це питання. <laughs> Другим персонажем таким є Клара. Вона від початку була чудовим персонажем, однак зараз обидва ці персонажі мають певні недоліки, через які я цих персонажів більше не використовую. Щодо Зіли, то вона просто вимагає дуже сильних саппортів та гри без сустейна, щоб в неї вистачало демеджу вбивати і Провокувати спрацьовування своєї пасивки і за рахунок цього закривати контент, тому що якщо вона вбиває супротивників, вона суперсильний персонаж. Якщо вона не вбиває супротивників, вона взагалі не працює і нічого не закриває. Тому це сильний персонаж, якщо вона здатна виконувати свої умови. І, звісно, так як я граю на автобої, я не можу виконувати цю умову, яка потрібна Зілі. З іншого боку, є Клара, яка грає виключно на автобої, тому що вона майже не залежить від е, дій гравця. Бо якщо її б'ють, вона дамажить багато, якщо її не б'ють, вона дамажить мало. Власне, це все, що потрібно знати про цього персонажа. І так як зараз супротивники все рідше б'ють чи взагалі ходять, то через це Клара втратила свою актуальність, і зараз я її майже не використовую. Плюс в Апокаліпс Шедові у Клари теж є певні труднощі, тому що весь damage спричиняти треба, коли супротивник брейкнутий, а Клара вимагає, щоб її били, щоб спричиняти шкоду. Через це актуальність Клари теж знизилася. Хоча інколи я все ще її беру, однак здебільшого це pure fiction. Тому, на мою думку, найкраще буде порівнювати якраз ось цих двох персонажів з сучасними персонажами, такими як Аглая та Касторіс, ну і Мідей також. Якщо порівнювати цих персонажів, їхній чистий damage, тобто damage Касторіс, наприклад, порівняти з демеджем Клари. Якщо обидва ці персонажі гратимуть в ідеальних умовах, насправді різниця між ними не буде настільки космічною, як вам здається, у порівнянні з тим, як ускладнився сам контент. І через це, саме через те, як ускладнився контент, Клару брати я більше і не можу. Щодо Геншину, то тут ситуація трішки інша. Так як в цій грі є реакції і резонанс, який можна закрити наявністю якогось додаткового персонажа в команді, за рахунок цього актуальність навіть четвірок чи якихось старих персонажів, вона значно вища, ніж у Старрейлі. Тому що інколи нам потрібен, наприклад, кріо-персонаж, і можна взяти, наприклад, Розарію, це старий персонаж з патчу один нуль, і вона досі актуальна, її можна використовувати. Мона також чудовий персонаж, та навіть Чоньюнь, якого зараз зберуть за рахунок того, що його друге сузір'я зменшує кулдауни команди, і завдяки цьому такий персонаж, наприклад, як Мавуйка, може давати ульту частіше, і через те, що в неї дуже-дуже багато демеджу, вона часто оверкілить супротивників, тобто спричиняє більше демеджу, ніж потрібно. І частіший ультимейт виходить більш важливий, ніж більший damage цього ультимейту. Що ж, кого ж ми будемо порівнювати з такими сучасними персонажами, як Вареса та Мавуйка?
Хто ж буде гарним відображенням старого персонажа? На моєму аккаунті це Йоймія, тому що якщо порівняти damage старих персонажів, то, мабуть, середнім демеджем на моєму аккаунті особисто це буде Йоймія, так як вона сильно сфокусована на сингл-таргеті і не має A O E взагалі, то через це на більшості контенту в неї можуть виникати труднощі. Однак, коли в нас бос-контент, то Йоймія досить непоганий персонаж. Звісно, до Мавуйки їй далеко. Однак, так як вона може використовувати таких персонажів, як Єлань, Сінцю, там Сі шість Фішель, ну і таке інше, то за рахунок цього damage Йоймії може бути конкурентний до сучасних персонажів. Однак, якщо порівнювати чистий damage персонажа, то вона буде з Мавуйкою приблизно тим самим, що порівнювати Клару з Касторіс. Тобто damage Мавуйки буде значно більшим за damage, особистий damage Йоймії. То чому ж тоді в Геншині пауеркріп відчувається значно менше, ніж в Старрейлі? Давайте подивимося на сам endgame контент. Мабуть, відповідь у ньому. Якщо подивитися на перший дванадцятий Memory of Chaos, то він виглядав ось так. І це дуже показово, тому що ми можемо бачити Кафку, в якої шістсот сорок вісім тисяч хп, і наявний мок версії три крапка два має теж Кафку, в якої мільйон вісімсот п'ятнадцять тисяч хп. Тобто ХП Кафки виросло втричі. І це ХП тільки Кафки. Також до неї додалося два супротивники по мільйон сто хп, а до цього був один супротивник з триста вісімдесят дев'ятьма тисячами. Тобто складність ось цієї просто хвилі зросла більш як в чотири рази. І це трошки неадекватно. Так само тут є хвиля з нашим босиком, в якого всього-навсього п'ятсот вісімдесят три тисячі, і тут в нас два мільйони двісті шістдесят дев'ять тисяч. Так, цього боса, якщо ви виконуєте механіку, його вбивають його клони. Однак і тут те саме. Цей жук прикликає своїх маленьких жуків, і якщо їх вбивати, то вони дамажитимуть основного жука і збільшуватимуть по ньому damage. Тому, як на мене, порівняння ось цих двох супротивників теж вдале. Що ж, а що тоді в Геншині? Давайте подивимося. Я взяв патч три нуль та наявну безодню. Чому саме так? Тому що в патчі три нуль я вперше зміг закрити безодню на тридцять шість зірок. І навіть якщо просто порівняти кількість ХП, Ми вже бачимо, що посилення сумарної кількості ХП не настільки значне, як це було в Старрейлі. А тут, як бачите, пройшло аж цілих два з половиною роки. Якщо порівнювати зі Старрейлом, де пройшло півтора роки, то тут пройшло два з половиною роки. І ми маємо ось таке посилення. Так, якщо порівнювати саме ось цю кімнату, де ми отримали ось таких супротивників, то так, конкретно ця кімната зросла суттєво. Однак все одно не настільки сильно, як це сталося в Старрейлі. І для того, щоб це було більш наглядно, я склав ось таку табличку. Що ж тут у нас є? Отже, по-перше, це дата, коли саме був цей патч, тобто перша безодня в Геншині була в двадцятому році, чотири з половиною роки тому. І тоді контент був АОЄ орієнтований, тому що в нас був Венті, та і босів було не так багато, щоб їх додавати в безодню, тому там були купи-купи супротивників. І через це сумарна кількість демеджу в соло таргет була необхідна вісім і сім мільйонів, коли як АОЄ damage, який був необхідний, три цілих три десятих мільйони. Що я робив? Я сумував ці кількості, тобто необхідний АОЄ damage плюс single target damage, і ділив на два. Таким чином отримував ось це число. Далі я взяв те саме зробив з безодною три крапка нуль і отримав ось це число. І те саме з сучасною безодною патчу п'ять п'ять. Порівнявши ці показники, я отримав наступні прибавки. А отже, з першого до третього патчу за два роки безодня набрала вісімдесят один відсоток ХП. З патчу три нуль до патчу п'ять п'ять безодня набрала сто двадцять три відсотки ХП. Це в нас за два з половиною роки. сто двадцять три відсотки ХП. І за весь час з патчу першого до наявного ми отримали прибавку в триста п'ять відсотків ХП. Тобто сумарна кількість ХП стала в чотири рази більшою. Це не зовсім коректне порівняння, тому що все ж таки у першій безодні все було АОЄ орієнтовано, а зараз все здебільшого single target орієнтовано. Однак сприймайте це як умовність, тому що в Старрейлі порівняння буде таким же умовним. І що ми маємо? Я взяв перший Memory of Chaos, який був ще десятим поверхом, і отримав ось таке число. Далі я взяв Memory of Chaos, який перший отримав дванадцятий поверх, і далі наявно. І що в мене вийшло? З першого патчу до патчу один шість, тобто за півроку, кількість ХП зросла на сто двадцять чотири відсотки. Це все одно, що за два з половиною роки з патчу три нуль до п'ять п'ять.
Далі, за наступні півтора роки, ну тут трішки менше, ніж півтора роки, але нехай будемо вважати за півтора роки, Memory of Chaos зросла ще на двісті п'ятдесят відсотків, тобто в три з половиною рази. І якщо взяти повністю з першого патчу до наявного, то це буде майже сімсот відсотків збільшеної кількості хпшки. Однак і це ще не все. Якщо ви згадаєте, який саме баф в Геншині на дванадцятому поверсі безодні, то він зазвичай не дуже сильно впливає на закриття. Так, зараз вони почали додавати цільові бафи, такі як зараз, наприклад, збільшений damage Гео та Кріо навички, тому так, деякі персонажі почали отримувати більш суттєві посилення. Однак, якщо це порівняти з бафами, які були від початку в Старрейлі і зараз ще більше впливають на закриття контенту, то це жодним чином не можна порівняти з тим, що в Геншині. І якщо ці бафи накласти на посилення хпшки з кожним патчем, то ми і отримуємо те, що контент в Старрейлі стає складнішим багатократно швидше, ніж контент в Геншині. І саме через це пауеркріп і відчувається значно сильніше, ніж в Геншині. Бо якщо ми подивимося на старт Старрейлу і дійдемо до, скажімо, Раціо, тобто ми забу- забуваємо про усіх персонажів, що були раніше, ну, зараз я кажу саме про Д Д, тому що саппорти це таке, це вже інше питання. І якщо ми будемо порівнювати усіх Д Д, починаючи з Раціо, тобто це в нас Раціо, далі Ахерон, після Ахерон Бутхіл, після Бутхіла в нас Фаєрфлай, далі Юнлі, після Юнлі Фейсяо, Рапа, далі в нас Аглая, Герта та Мідей. Якщо порівнювати усіх цих персонажів, то пауеркріп відчуватиметься не настільки сильно, як якщо ми будемо порівнювати зі старими персонажами, тобто з персонажами, які виходили до Раціо. Так, якщо казати про Раціо, то він сильний, тому що просто Робін робить команду фоловаперів сильною. Якщо ми візьмемо Раціо, Робін та Топаз, то це усе ще сильна команда. Однак, навіть якщо ми забудемо про Раціо, то далі з Ахерон можемо починати, і Ахерон, Бутхіл і так далі – це все приблизно однакові персонажі. Вони не дуже сильно відрізняються одне від одного за демеджем. Тому, якщо забути про все, що було до Раціо, то пауеркріп у Старрейлі не те, щоб дуже сильний. Так, це може здаватися дивною думкою, однак Я оперую фактами. Якщо взяти і зібрати повноцінну команду навколо будь-якого персонажа, починаючи з Ахерон і закінчуючи Мідеєм, то усі ці персонажі будуть приблизно дорівнювати один одному. Так, хтось буде трішки сильнішим в якомусь виді контенту, хтось буде трішки слабшим в якомусь виді контенту, однак усі вони будуть залишатися актуальними. Абсолютно кожен персонаж. Саме тому вони анонсували баф таких персонажів, як Блейд, Кафка, Сільвер Вульф та Дзінлю. На мою думку, ці персонажі занадто слабкі, сюди можна додати і Імбібітера Лунає, також дуже слабкий персонаж Ардженті, в нього є своя ніша використання, однак, на мою думку, він все ж таки слабоватий, можна його трішки бафнути. Ну і, звісно, стандартні персонажі, такі як Янцинь, Байлу, Гепард, Вельт, Хімеко, Клара, їх теж усіх можна трішки бафнути. Броня достатньо класний персонаж, тому що вона все ж таки виконує свою функцію і досі актуальна. Щодо Дзіяна, то з появою Сандея він став непоганим персонажем. Так, не суперсильним, однак непоганим. Я б сказав, що його сила піднялася до тієї ж команди, наприклад, з Раціо, Топаз та Робін. Я б сказав, що вони десь приблизно рівні. А от щодо дотерів, то вони майже не працюють зараз, тому що купа супротивників, які не ходять, і через це доти не прокають. Ну і, власне, велетенська частина демеджу просто не спричиняється. Отака от сьогодні вийшла аналітика. На мою думку, ендгейм контент у Старрейлі, він значно більш челенджевий, ніж у Геншині. Однак це не лише тому, що в Старрейлі сильніші бафи чи значно більше посилення Х П супротивників, а ще й тому, що в Геншині значно більше залежить від ваших дій, тому що геймплей активний. В Старрейлі у вас є лише можливість грати на автобої чи грати руками, і якщо ви граєте руками, то у вас ще є можливість подумати перед кожним кроком, тому вірогідність зробити помилку значно нижча, ніж у Геншині. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!
We will see. Come with me, take the journey.